І сьогодні ми знімаємо виживання. Зі мною сьогодні.
Gaming BOOM. До речі, я чуть запізнився з початком записі, тому тебе не будуть невеличко чути.
Нічого страшного.
Нічого страшного. Давайте.
Ти зайшов? Так, короче.
Так.
м,
Я піду у свій тойот, бажано поспати.
Так, можна поспати.
Іди в мою хату поспиш там.
В смислі твого, як
Так, то і моя на деякий час.
рота підйом. Ой, вибач, я не хотів тебе вдарити. Два рази. Все.
Оп.
Що тут такі? А, тут ти. Ей.
Угу. Так, я знаю проблему, скини не відображаються.
Так, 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 так. Велика проблема.
Так, мій сундучок.
Чого не йде? О, пішов.
Хто там?
Житель!
Дратуті, до побачення.
Так, я думаю, я йду в шахту, думаю, або де, ні, дерево йду тут. Треба добути дерево.
Я з тобою йду, бо що мені треба дерево і камінь. А, ні, з дерева в мене все окей, мені треба камінь.
А мені дерево треба буде.
Твою.
Треба буде мені поїсти.
Ти чув там?
Що?
Щось там чув?
Ні.
Якийсь взрыв.
Ні.
От і добре.
Може, й буде на записі чути.
А поки мене тут не спалили, я валю.
Не дай Бог ти хату підірвав.
Ні-ні-ні, я ніяку хату не підірвав.
Зараз я піду подивим.
Що, що ти про мене думаєш таке? Я спокійний житель цього дерева.
Потім, потім дещо будемо знімати одне дуже секретне.
Оп-оп. Так.
Підірвав? Де ти? Де ти зробив?
Ніякого взриву не було ж. У тебе якісь там галичі чи що?
Що? Що таке? У тебе перше був інакший скін, а тепер і другий скін. Перше був чорний, а тепер білий.
Хто знав?
Баги, баги.
Ладно.
Окей, я піду далі добувати дерево.
Ходи до мене.
Де чо? Ти де? М. Казав, що підірвав, казав, що підірвав.
Я вибігаю, так от дивись. Я так от біжу, вижу кріпер.
Тако бабаха.
Я такий оп-оп-оп. І все. І на чуть не встиг.
А хто за нашу от, що ми будемо їсти? Хто буде відповідати?
Давай ти.
Я?
А я піду.
Лошадка.
Де сісти?
Все дерево. Я все дерево кинув в топку.
Де він? Полетів на Гаїті.
Такой больше не говори, бо ты ща улетишь.
Вибачай.
А що тобі шерсть?
Та от і от. М'ясо з неї добуваю.
Так. Крафчу. Палка, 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 палка.
Так, так, йдемо там.
Дальше крафчу.
Що взагалі ти маєш?
Факел, факел.
Що ти, що ти будеш якісь хати строїти чи ні?
Та буду? Жити то ж десь треба.
Чи ти, а ти ж не живеш?
Живу, але в чужій хаті.
Мої. Бідна свинька. Я бігав, вбив.
Хай буде твоя, мені насрати. Ну поки мус, мушу я в тебе жити.
Вибачте мене.
Оп, оп.
Я потім їх розмножу, свиньок. Морквою.
Я, я, до речі, подивився твою серію виживання, як ти виживав там.
Де?
Ну, як ми з тобою виживали, просто свого лиця.
Ну так я кажи, що в мене я. Так, ні.
Так.
Треба ще подивитися там в деревні, може, що тут щось є.
Я все облутав.
Та? Окей. Ой, я не залізу.
Так. Я видів твою серію, що ти робив шахту якусь. Де вона?
Шахта.
Та ламав землю, то все.
Точно не пам'ятаю. Ну, о, тут от, іди до мене. Вау, тут шахта. Але тут факел треба. Факел, а, факел є, добре. Без алмазів не виходи.
Я без фа. Якщо їжі мені даш, то я точно буду так робити.
Шкоди.
У мене ноль їжі.
У мене теж нема. Ну як нема?
Перед тим, як буду спускатись, чекайте, мене вроді там в сундуку має бути пожрачка з собою.
Ой. А, то в мене дерево є. А щось я не подивився, файно.
А я побіжу в хату, мені треба дещо провірити.
Вугілля, у мене вугілля є. Що будемо робити?
Це.
Що, а що ти що, що, що тобі ще треба буде добувати?
Та я за ресурсами піду. Я їжу з собою беру.
Ні, свинку брати ми не будемо.
Зараз з тобою поділюсь з їжею, що в мене є.
Баранина. Зараз свинину поховаємо свину.
Зараз я, зараз я прийду, тобі скину жрачку.
Ой. Так.
Бо я тут жрачку скрафтив.
Все.
Де ти?
Свиньку. Я на низу.
Поду?
Розб'єшся. Ай, блін.
Тепер десь.
Що маєш?
На, на.
Дощ.
То жрачка.
Морква, свиней роз... свиня, свиньок розводиться. Будем.
Ну ти, коротше, тим займись, окей?
Але свиньок ми трогати не будемо.
Головне вовків не трогай.
Та я вовка хочу стати собі приручити, щоб на тебе нападав.
Ні, я собі хочу, що теж вовка собі.
Хе-хе.
Бо ж вона в мене вже є другу.
А в смислі, до чого тобі вовка приручовувати?
Якби ти задивився мою серію виживання, ти видів, що в мене там. До речі, я думаю, що я буду ще знімати перший сезон. Але просто чому він не вийшов, не питайте, тому що в мене просто ідеї нема.
О, то. Баги, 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 баги.
У мене ідеї нема. Тому я поки що думаю, що мені придумати.
Безідейно. О, свинька. Що, у нас свинька є.
А чи ж? Ми ж робили свої скини, правильно?
Ну да.
Ну. Так. Ну я твій, на жаль, не вижу.
А я твій.
То жаль.
А де ще свиньки? Свинька, ти йдеш?
Тепер я постараюсь без алмазів не вернутися. Але з тебе, коли я вернусь, хоч би якісь ресурси. Їжу.
Їжа, мені треба свиньку. Де свинька? <clears throat>
Якщо не йдеш тай, тайного торговця, просто кокне лам, ясно? Повідки будуть.
Так, там щось я бачу. Йдемо туди.
Але перше провір його трейди.
Мені що, тренди знімають чи що?
<laughs>
Я думаю, то свинька тут лежить.
Я думаю, ти скажеш я. Про мене ти скажеш.
Та ти що? А ти кажеш, що ти все облутав. Три алмаза. Меч. А ти кажеш, що я нічого не добуду. Для коника.
А де ти тут знайшов?
Тут, е, там, де компот, коротше, живе.
В кузниці? Але я там обігав все, та не, не видів кузницю.
Так. Ні, я побачу. Хе-хе. Так, ну вже топорик зробити вже можна буде.
Так, я вертаюсь з алмазами.
Твої алмази підуть, підуть на твою добру справу.
Свинку. На яку?
Щоб більше алмазів добули.
Кілька, да?
Угу.
Окей.
Іди додому.
Ну, я свинку шукаю. Іду.
Інтересно, де ти тут видів.
Я там ту свинку забув. А де вона?
А ще
Вот.
я коротше ще пару собі кірочок кам'яних.
Бачиш, я алмаз знайшов швидше, ніж ти. Ха-ха. Ой, свинка. Свинка.
Ти йдеш до хати?
Атом. Я йду до хати, йду. Я свинку до хати запхаю, коротше. А то я шукати буду дуже довго. Свинка, не падай. Не падай, не падай.
І скинеш мені, добре?
Кого? Алмаз, да.
Угу. Я піду в шахту і попробую знайти більше алмазів. Я собі тут кірок прозапасся.
Свинка, сюди. Сюда. Сюда. Так, все, свинка.
Торговець.
Бей.
Секунду.
Свинка, ходи сюди. Свинка, свинка.
Тиква, гриб.
Підпхни сюди свинку. Свинку підпхни.
Ти, видно, не знаєш Майнкрафт. Вона не пройде, поки дверка буде.
Бо вона така жирна, йой. Свинка, свинка сюди.
Лягай на своє ліжко.
Ой, жити я не хотів.
Зараз скинеш мені ті алмази, я піду.
А свинка з тобою спить.
Так, скидай.
На.
Ну, супер.
А це що таке? Залізний шлемчик.
Свинка, вибач. Так, кірочка.
О, такий у мене прикольний скін. Сам його робив. Пару годин. Дві з половиною.
А, і до речі, хочу вам дещо сказати.
Ти!
<laughs> Я не можу, я не можу просто так купу попасти, бо ви там.
Ти чого свинку б'єш? То мега хульо, його не можна бити.
Тин.
І той.
І мега вовк.
А я не знаю, як того, я забув, як того було звати блогера.
Кабана?
З короною.
А, Техноблейд.
А, техно, то Техноблейд. І кабанчик. Та ото, ото два. В одному. Дика рожа. Так, я тебе закриваю, якщо ти не проти. Ти нікуди не.
Мене?
Та не тебе, свиню!
<laughs>
Щоб ти розумів, я свиню закрила на твоєму ліжку. Що зробиш, що зробиш, щоб свиньку не, не тягати?
Тебе ж і морква.
І що?
А вже день. Заведи її.
Що, що Деня, мені треба свиньку, поки я буду там ту свиньку шукати, а у мене свинька чекає.
Загородка для чого тобі, а? Я вирішу, що ти ламав чиїсь загородки.
Все, не вийде, дві рожі, як лице випирає. <laughs> Так, йдемо шукати інакшу свиньку.
Ти шукай, я поки кірочки ламаю. Каміння.
Ту-ту-ту. Одні курки, а де свиньки?
Короче, знаєш що?
А.
Я не пам'ятаю, чи ми справили з... Ні, ми, ми ще не...
Знайшов аж дві!
Веди.
Двох знайшов, двох.
А ти загон хоча б зробив?
То в мене загон є. Точніше, ну як є, можу зробити.
Коротше, я йду в далеке плавання.
Три! Мама.
Я знаю, що там і шахта. Розкол.
Все, свиня не буде одна вже.
Розкол прям недалечко. Я пішов в нього.
Ході сюди.
Помянем.
Так, де я вас буду? Де ви будете, інтересно? <clears throat> Де вас? Тут, я думаю, буде файно пристроїти. Чи ні, тут буде вам замало місця.
Так, світло.
О, отут вам.
Нормально. Нічого, зато звідси буде легше достроїтись.
Вже втікли свині.
Не люблю, значить, тебе.
Ага, кого вони не люблять, тебе не люблять. <laughs> Йо, в мене залагало. Підлаги, баги, баги. Так.
Так.
Ми економимо. Так що. Звідти вони не вийдуть ніяк.
Я тут лажу і хіба квіти знаходжу. Прикинь, в шахті.
А, от тут морква. Свиньки, свиньки. А де всі розбіглися, йой.
Ого.
О, вот двоє тут. Сюди, сюди.
Помянем техноблейда.
Ідем, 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 ідем.
Ідем, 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 ідем. Де ще один загубився?
Сюди ламаємо ще дві землі.
Годувати. Годувати. Годувати.
Фух.
Чекайте, зараз вам ще одного приведу, чекай. Ходи.
Привіт, зомбі. Папа зомбі.
Ходи сюди.
Ау.
Так, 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 так.
Хто ж мене б'є? Та відваліть вже.
Я. Свинька, ну де ти йдеш?
Та на.
О.
На. Та на.
О, вже вбудилися.
Тихо, відрегенитись.
От, свинька, сюди, сюди.
На на.
Де ви тікаєте, алло? Все, сюди. Так.
На. Треба відрегенитись.
Поки що я положу от.
Поки, поки морквою. Так. То растіння. Скелет кріпер. Поки нічого не вижу, поки мене йде підреген.
То у нас вже зелені.
До мене одні зомбі лізуть. Ну то і відрегенитись. А ти дивився мою серію виживання?
Ні.
Я, коротше, зустрів маленького білого котика. О, ні.
А я чорного.
О, ні.
Чорно-білого. Все на свині вже є. Так, це дуже добре.
У мене кріпер зірвався.
Вбив одного, а розплодив багато.
Зато пам'ятаєш про нього. Хлібушка. Хлібушек, хлібушек, хлібушек.
Як у нас там поживає?
Четвертий день.
І пропало. Таке буває.
Угу. Морквою буду.
Ідемо, коротше, забирати ту штуку.
Пум. Їсти там робиш?
І тут. Все.
У мене ж там як.
Я й бага.
А там наверху як? Ніч і день.
Що наверху? Дні, день, день, день.
Так, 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 так.
Якщо все, прийдеться вернутися.
Так, так, так.
Я вертаюся. Мені треба ще скрафтити.
Все.
Без щита мене тут приб'ють. Перекусик морквою. Як в тебе там справи з їжею?
Тільки тут вбивати, я тільки свиням зробив. А.
Я, можливо, нам кості добуду.
Я тебе бачу.
Привіт, свинька!
Свиньку не трогай.
Привіт. О, корівка! Привіт.
Корівку можна.
Дві свиньки.
Корівка.
А я біжу до хати щит скрафчу. Бо я пам'ятаю, я там знайшов кусок желіза.
Свинька, вибачай, на тебе моркви нема. Ще одна свинька. А де вовки?
Вовків я знаю де. Але костів у нас нема. Де скільки костів?
В мене, у мене, у мене коштів немає.
Ти ж там є дерево. Мені треба шість штучок.
Такі то у нас діло.
Алло, дерево маєш?
А. Маєш.
Скинеш шість досок.
А ти де?
Біжу до тої вщелини.
Я загубився.
п'ятдесят дев'ять, сімдесят, п'ятдесят дев'ять на сто двадцять два.
п'ятдесят дев'ять на сто двадцять два. Та його я впав в ямку.
А ти розумієшся в координатах?
Не очень.
Дивись. Саме перші, то тоді то, що тобі треба. Середній, то висота. А самі останні, то теж тобі потрібні. По них ти завжди будеш йти. А все решта вже висоту можна регулювати пізніше. Ти де?
Іду.
п'ятдесят дев'ять на сто двадцять два.
То ні мінусує дає. Блін, я йду, йду, я не розуміюся по тих.
Ти йди в інший бік, там де зменшується.
О, є п'ятдесят три, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім.
Не мінус?
Все, п'ятдесят вісім. Не мінус. Е, п'ятдесят дев'ять, сто двадцять два, да.
сто двадцять два. Вже ніч. А тебе ще вдома нема.
Зато я йду добуваю. Щоб було.
Так, так, так. Треба залізо.
Я залишу твій нік.
Що, що?
Залишу там твій нік.
Здалося.
Ти де?
Я йду. Добуваю хавку, ще що там. Я тут
А ти скажи свої координати.
шістнадцять сімдесят п'ять на двісті п'ятдесят чотири.
Ти аж там.
Я ж там, бо я хавку добував.
Ну, пожелаю я тобі хіба удачі.
Дякую, підтримщик. Що?
Швидше я сам собі дерева. До речі, в мене є по планах тут зробити невеличкий фільм.
Угу.
Зборку невеличку. Я зараз відвійду.
Коля, ми вже двадцять три хвилини знімаємо.
Зараз! Я не можу моментально вийти. Так. Алло. Ясно. Все. Ходи поспимо. Алло.
Так.
Нарешті. Ходи спати.
Та я вже знайшов деревню, вже йду.
Нарешті.
Ух ти, зомбак.
Е, житель зайняв моє місце.
Я планую робити невеличку зборку.
Це що за зборка?
Зборка типа фільма. Схоже.
Кстати, хто дивився фільм Майнкрафт?
Я ще не встиг. А ти?
Пишіть в коментах, я вже дивився фільм.
Інтересно, де, коли воно на комп'ютерах ще не вийшло? Хіба в кіно?
Я на телефоні, я дивився на телефон.
Хіба в кіно воно хіба ще доступне?
Ні, а я в телефоні дивився.
Ні, воно вже, воно вже доступне?
Да. Але там, типа, ну та графіка не сама найліпша.
Треба буде глянути.
Там показується. Ну, графіка не сама найліпша, там показується ти от, е, зелений фон, може.
Вон то Майнкрафт. Ні, там не зелений фон. Там ба.
Показується, пока- зелений фон показується і от, от.
А, то значить, то значить ти е, не, то значить ти не справжній дивився.
Навіть там, коли не б'ється, там на пару секунд показався зелений фон повністю ту, ззаді тупо. Але весь.
Ти, значить, ти от не дивився нормальну версію.
Що? Розказувати, коротше, все не буду, щоб було інтересно тим, хто ще не подивився. Так що ліпше, я думаю, я думаю, вже ліпше навіть це закінчити, а то ми вже дуже довго знімаємо.
На.
Дуже третю серію будемо робити. Алмази ми знайшли. Кінець рубриці. <laughs> Ха-ха, шучу. Так, так, так.
На, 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 на. А мене на мене тут напали. Скелетик. З яким я розбирався?
Скільки ми? Ми, ми вже, може, ми вже двадцять три хвилини знімаємо. двадцять п'ять, можливо.
Я не знаю скільки. Я тут може здохну.
Так що може бути їм не інтересно, тому що так дуже довго знімати, хто це любить. Хіба знаєш там, коли ти от
Угу, угу, угу. Почекай, я впав.
кіса. Кіса, в мене рибки нема.
Жаль. Ладно, будемо вже закінчувати.
Ти де?
Давай ще раз. О!
Не трогай її.
Непогано. Коротше, всім па, з вами був я, Gaming BOOM, і це
І містер WolfPlay це було що?
виживання в Майнкрафті, другий сезон. Для тебе перший. Всім па-па!
У мене теж другий. А.